Поки автор на передовій, його книгу вже читають. Депутат Коломийської міської ради, журналіст, кандидат філософських наук Віктор Фітьо видав свою першу книгу під назвою «Феномен розуміння у некласичній парадигмі пізнання». Надрукували її у видавничо-поліграфічному товаристві «Вік». Наразі наш колега захищає батьківщину в одній із найгарячіших точок протистояння на Донеччині. Але йому вдалося записати кілька слів для наших глядачів та читачів своєї книги.
Це книга, яку я писав доволі довго, доволі важко. І тим вона для мене, вихід її важливий, цінний. Називається вона «Феномен розуміння» і, власне, в ній розкривається питання те, як ми розуміємо світ, як ми розуміємо себе в світі, як ми розуміємо події, які відбуваються довкола нас, які впливають так чи так на наше життя. Яскравою ілюстрацією тих питань, які я піднімаю в моїй книзі, є те, що відбувається зараз от прямо тут. Зокрема, це є війна Росії і України. Так, це не тільки війна, скажімо так, війна зброєю, це є війна інтерпретацій, війна поглядів на світ. І, власне, ми відстоюємо, власне, наш український погляд на світ і наше право по-своєму його бачити, по-своєму себе бачити, по-своєму бачити наше майбутнє і по-своєму розуміти те, що довкола нас відбувається. І я впевнений, що ми це право відстоїмо, і це, власне, буде нашою перемогою. По-своєму жити, по-своєму розуміти і по-своєму виховувати наших дітей.